Чотирьох види жовтих та чорних метеликів у Північній Америці. Яскраве сповіщення, різноманітність північноамериканських жовто-чорних метеликів та їх роль у екосистемі. Спостерігати за метеликами – це завжди невелике диво. Їх витончений політ, яскраві кольори, очевидна крихкість, але ті, хто природа наділила контрастною комбінацією жовтого та чорного кольору, особливо захоплюючі. У Північній Америці є кілька видів метеликів, крила яких прикрашені цією вражаючою палітрою. Вони не просто красиві, кожен зіграв унікальну роль в екосистемі, і їх зовнішній вигляд несе важливі сигнали для хижаків та потенційних товаришів. Давайте подивимось на найпоширеніші та цікаві види, а також поговоримо про те, як ви можете залучити їх до свого саду та як важливо зберегти їх середовище проживання. Чому жовтий і чорний такий популярний вибір? Перш ніж заглибитися в конкретні види, варто подумати, чому природа так часто використовує поєднання жовтого та чорного кольору в забарвленні комах. Це не просто питання естетики. Цей контраст є потужним попереджувальним сигналом. Багато комах з цим забарвленням отруйні або неприємні для хижаків. Яскраві кольори служать своєрідним, попереджувальним забарвленням, апосематизм, що говорить потенційним ворогам залишатися подалі. Ця еволюційна стратегія дозволяє комахам уникати нападу, не витрачаючи енергію на втечу чи захист. Зустріч – чотири яскраві представники. Тепер перейдемо до конкретних видів, які я хочу виділити. Хоча оригінальний текст згадує конкретні назви, я спробую подивитися на них з екологічної та поведінкової точки зору, додаючи власні спостереження та роздуми. Східна тигрова ластівка, Папалеу глокес – цей гарний хлопець, один з найбільш впізнаваних представників родини Папалеонадаї. Його великі розміри та вражаючі вертикальні чорні смуги на її жовтих крилах роблять його справжнім доповненням до будь-якого саду. Я часто бачу їх у лісах і на краях, де вони активно харчуються нектаром квітучих рослин. Цікаво, що у жінок є дві форми – жовті, схожі на чоловіків і темно, імітуючи отруйну ластівку. Це приклад бутлерійської мімікрії, стратегії, де один вид імітує інший для отримання захисту. Імітуючі самки отримують перевагу, відлякуючи хижаків, які бояться отруйних ковтання. Порада для садівників – посадіть дику вишню, тюльпанську тополю або солодку бухту – це улюблені рослини господаря східного тигра. Тигр-вітрильник, Папалеу канаденсис – цей вид тісно пов'язаний зі східним тигровим ластівкою, але має більш північний розподіл.
Він відрізняється більш стриманим кольором та кращою пристосованою до прохолодного клімату. Я помітив, що тигрові ластівки часто зустрічаються в лісистих районах, де вони знаходять притулок від спеки. Особистий досвід: я одного разу спостерігав, як жіночий тигровий ластівник відкладає яйця на листя берези. Це дивно, враховуючи, що вони зазвичай віддають перевагу видам тополі. Це може бути пов'язано з характеристиками певної області. Чорна ластівка, Папалу палисинес. Цей вид, як справедливо зазначалося, не зовсім жовтий, але його жовті плями та кордони роблять його гідним згадати. Чорні ластівки – це приклад того, як один вид може мати кілька форм, адаптованих до різних середовищ. Їх личинки, які імітують пташині посліди, є геніальним способом уникнути хижацтва на ранніх стадіях розвитку. Цікавий факт: я чув, що місцеві жителі використовують листя зіпсування, щоб відбити молі. Це може бути пов'язано з чорними личинками лолоутейл, що живиться на цій рослині. Інші представники, окрім перелічених, в Північній Америці зустрічаються інші види жовто-чорних метеликів, таких як деякі види голіафів та адміралів. Хоча вони можуть бути менш відомими, вони також відіграють важливу роль в екосистемі. Важливість екосистеми більше, ніж просто краса. Яскраві кольори цих метеликів – це не просто візуальне частування. Він містить важливу інформацію про їх роль в екосистемі. Вони є важливими запилювачами, що переносять пилок від квітки до квітки. Вони служать їжею для птахів, кажанів та інших тварин. Вони є показниками здоров'я навколишнього середовища. Як допомогти цим красуням? Поради для садівників та природоохоронців. Збереження цих барвистих метеликів вимагає зусиль як з боку садівників, так і з природоохоронців. Ось кілька порад. Рослинні рослини. Переконайтесь, що у вашому саду є рослини, на яких ці метелики відкладають яйця і на яких харчуються їх личинки. Забезпечити джерело нектару, посадіть квіти, багаті нектаром, щоб дорослі метелики годувались. Уникайте використання пестицидів, пестициди можуть бути смертельними для метеликів та інших корисних комах. Створіть місце для відпочинку, забезпечте метеликів із притулком від вітру та сонця, посадивши чагарники та дерева. Підтримка місцевих організацій з охорони природи. Ці організації працюють над збереженням метеликів та їх існування. Освіта. Розкажіть своїм друзям та знайомим про важливість метеликів та про те, як ви можете їх захистити. Висновок: світле майбутнє для жовто-чорних метеликів.
Спостерігати за жовтими та чорними метеликами – це завжди радість. Ці барвисті істоти не тільки прикрашають наш світ, але й відіграють важливу роль в екосистемі. Збереження цих метеликів – це наша спільна мета. Пам'ятайте, що навіть найменші дії можуть змінити велику зміну. Посадіть квітку, уникайте пестицидів, розкажіть своїм друзям про метеликів, і ви допоможете створити світле майбутнє для цих прекрасних істот. Вони є живим нагадуванням про красу та крихкість природи, і ми несемо відповідальність за збереження їх для майбутніх поколінь.